Будемо зараз завантажувати автомобіль Elwinn Cooper. Їде до нового власника в Одесу. Зараз трап ставимо і вперед. Добрий день, друзі. ElWinn сьогодні в нас на відеоогляді електромобілі Elwinn Cooper. Не рахуючи ElWinn Emi, це нова модель. Якщо вам буде цікаво, ми знімемо спеціально для вас в нас на наступний тиждень відеоогляд даного автомобіля. Ви просили зняти, як виглядають чорні кольори. Чорні кольори в нас вже були на сайті. Детальний відеоогляд даного автомобіля буде прикріплено в кінці даного відео всіма технічними характеристиками і тест-драйвом. А тут ми зробимо невелике порівняння. Ви хотіли побачити, як, який сіро-білий колір. Сіро-білий колір – це йде компонування, як ви бачите, сірий колір, і дах іде біло з чорними вставками. Даний колір, як кому більше подобається, ми привезли декілька таких автомобілів, декілька таких автомобілів. Комплектація в автомобіля не залежить від кольору, вони можуть бути як двохкіловатними, так і трьохкіловатними. Також можна встановлювати різні акумуляторні батареї, хоч в нас на сайті там пише тільки сто ампер свинцево-кислотний тяговий гелевий акумулятор, але також можна і ставити і менші акумуляторні батареї, просто дальність ходу буде меншою відповідно. Кожен одна ампер-година рахується один кілометр, і вже сам покупець вирішує, які акумуляторні батареї їм ставити. Як ви бачите, освітлення хороше, як спереду, так і ззаду. Ззаду йде прапор Великобританії. Декілька таких основних характеристик, які обла... встановлюють на Elwinn Cooper. Elwinn Cooper може бути потужністю як два кіловати, так і три кіловати. два і три кіловати не потребує ні реєстрації, ні водійського посвідчення. Потужність двигуна впливає на швидкість і впливає на тягу, тобто як він їде під гору, і яке максимальне навантаження в нього можливе. Крім того, довжина досить велика, два метри дев'яносто сантиметрів, ширина метр п'ятдесят, колеса стоять дванадцятидюймові. Освітлення всюди стоїть лед, як спереду, так і ззаду. Автомобіль досить великий, в ньому поміщається чотири людини, спереді водій і пасажир, і ззаді диван, який розрахований для двох пасажирів. Автомобіль іде п'ятидверний, тому що ще ззаду є багажник.
Відеоогляд, як я вже сказав, буде прикріплено в кінці даного відео. Друзі, а ми і далі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, яка дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите на протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для Зе Се У. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Тож не забувайте ставити лайки та ділитися нашим відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. І ще декілька слів про багажне відділення. Воно розкладається, можна положити сидіння, і тоді робиться, можна так сказати, майже рівна підлога. Також є обладнаний автомобіль камеру заднього виду і обладнаний парктроніками. Тут камера заднього виду і є парктроніки, які дозволяють комфортно паркуватися. Автомобіль збоку так виглядає. Напишіть в коментарях, який вам колір більше сподобався. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка ком крапка ю а.